Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія, і мене звати Оля. По-перше, хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші приємні, добрі коментарі, за вашу підтримку і за те, що ви дивитесь мене. Хочу вибачити, що довго я не виходила, тому що трішечки були проблеми у мене з цими головокружіннями. Трішки я була, можна сказати, прихворіла, я капалась. Правда, госпіталізацію в лікарню я відмовилась, я капалась вдома. Але цих, можна сказати, майже 3 неділі, ну, майже сьогодні середа у нас 27, <laughs> якщо я не помиляюсь, ну, 2,5 неділі, будемо так казати. Я трішки щось по мірі возможності в'язала. Перший тиждень, це у нас з 18 березня, ні, з 11 березня по 18 березня, здається, так. Ви всі знаєте, що проходив спільний проект «Магічний кубик». Я, звичайно ж, не брала в ньому участі, але я спостерігала за дівчатами, дуже люблю дивитися відео в'язальниць, дівчат, які беруть участь у спільних проєктах, які так дуже активно в'яжуть, тому що, скажу про себе, я не активна. Сьогодні в'яжу, завтра або не получиться, або я хворію, або просто б'ю байдики. Але я спостерігала за дівчатами, і я для себе, Оленка, вибачай, но номери кубиків я у вас крала. Тобто я дивилась, які кубики випадали у магічних кубиках для дівчат. І я їх брала в свої процеси. І В той період у мене, трішки підгляну, у мене теж, якби я вибрала 6 робіт собі так само. Я, ну, можна сказати, я паралельно в'язала з дівчатами, але просто я не брала в цьому участь. Я просто паралельно в'язала з дівчатами. Отже, у мене були під першим номером шкарпетки. Ви їх бачили, я в'язала їх у шалених стартах. Розпочала, але пам'ятаєте, я говорила, що мені не подобається, що набрала я 60 петель, і мені не подобається, що воно якби вийшло вузько. Так, хлопцям ЗСУ на 43-й, там 44-й розмір, там 42-й, вони будуть малі. І отже, вирішила я ці шкарпетки в'язати для молодшого синочка. Він якраз носить десь 38-й, 39-й, якраз вони йому на ножку сідають. І я вирішила, що я їх не буду торочити, не буду більше набирати петель. Для хлопців я розпочну нові шкарпетки і наберу більше петель, а ці шкарпетки будуть для мого молодшого синочка. Під другим номером була іграшка слоник. Як ви зрозуміли, ось вона лежить, я вам її потім покажу. Хоча вона сюди в кадр може не влізти, але хоч приблизно так я її вам покажу. Потім під третім номером у мене був жилет для сина молодшого. Це теж я почала в шалених стартах і беру участь у спільному проєкті Марусіна скринька рукоділля Family Look. З жилетом скажу вам ще поки що продвігів ніяк, ніяк є, ну я вам його зараз не покажу, я не взяла. Жилет від Світлани Харченко, це четвертий номер. Його я розпочала ще у тому році, в серпні місяці, коли дівчата брали участь у спільному проєкті «Топовий жилет». Я розпочала жилет для себе з іншої пряжі. Я вже не пам'ятаю і я не взяла з собою пряжу, але я вам ще якось, як зв'яжеться жилет, розповім. Так, п'ятий номер була іграшка з марафону. Я вам її покажу. І шостий Процес у мене була іграшка спицями зайка. Ви пам'ятаєте, я показувала теж в шалених стартах, що взяла в секонд-хенді, мені сподобався в'язаний зайка, і по ньому хочу в'язати зайку. Отже, розпочинаємо далі. Понеділком у нас випали номерки 1 і 2. Випали номерки. Тобто це були шкарпетки і іграшка слоник. Скажу вам одразу так, іграшку слоника я і в понеділок дов'язала зразу. Як вам її показати, я навіть не знаю, не уявляю. Ось така вона велика. Фотографії ще на нього нема. Ось така головешка, огромешка. Фотографії, давайте я зараз її вам зніму, чекайте. Так, знімаю вам від руки. Ось така вийшла у мене слоничка. Ось така величенька, гарна. Я дуже задоволена. Ще лишилось зв'язати ось так рожеві ніжки, рожевим тут рученьки, зв'язати платячко. Цю слоничку я розпочинала в'язати ще в іграшковому бумі «Зима». Ось так вона ззаду виглядає. Ось бачите, що платячко не дов'язане, тільки розпочала, але дов'яжеться. Дуже така вона мені подобається, красуня. І планую я їй замість бантика зв'язати шляпку цій слоничці. Ну, поки ось так вона у мене в оголеному вигляді. Попередні слонички я в'язала, ніжки вшивала, а цей раз я ніжки їй в'язала разом по ходу в'язання. Ну, ось десь так. Далі підключаю. Отже, підключилась я назад, обратно до столу і розпочинаємо далі. Шкарпетки випадали в нас ще 13 числа і потім ще 15 числа. Отже, шкарпетки номер 1 у нас випадали 3 рази, і я їх за 3 рази зв'язала. Ось такі вийшли шкарпетолі.
Ось такі шкарпетки. Я ж кажу, хотіла в'язати хлопцям на ЗСУ, але виявилося, що 60 петель резинки це дуже мало на велику широку ногу, тому що я примірала на старшого сина, йому 18, вже буде 19, і він носить 43 розмір, і от резинка в нього в п'ятку не входила. Вирішила я ще, вони ще не прані, з тих пір я їх ще не прала, все ніяк, ну, так як я трішки, я ж кажу, хворіла, я мало чого робила. І вирішила я йому вишити ось такий тризуб. Скажу вам, вишивати по в'язаному полотні – це нелегка робота. І це перша моя вишивка. Вибачайте, якщо щось не так. Я розумію, що не так. Ось тут мені треба було спочатку розпочинати жовтим і такого його вишивати знизу вверх по петельках. Але я спочатку вишила синє, а потім тут жовтим стала вже так продовжувати. Я накуролесила трішки його не так. Але моєму молодшому сподобалося. Ще мені тепер треба вишити з цього боку, але не знаю. Думаю, якщо з того боку вже буду вишивати правильно, і там вийде краще, а тут буде поганіше, це, певно, буде негарно. І я думаю, що, мабуть, оцю одну вишивку поки що лишу. Але мені сподобалось. Мені сподобалось сам процес цієї вишивки. І сподобались шкарпетки. Я їх в'язала лицевою гладдю. Тут трішечки у мене є це клин підйому. В'язала спицями 2,5 на 4 спицях, ну я в'язала на 3 ці шкарпетки. І тепер, коли я завершила ці шкарпетки, я розпочала все ж таки другі шкарпетки. Зараз я вам покажу. Розпочала другі все ж таки шкарпетки. І ось другі шкарпетки. Тут в'яжу ось їх на 5 спицях.
Тут я набрала 80 петель. Не знаю, можливо, це забагато, але мені так здається, що, дивіться, воно не міняється. Правда, воно буде розтягуватись краще і буде на ногу 43-44 розміру буде налазити. І я поки що пров'язала ось такий кусочок резинки. Більше нічого з цих шкарпеток я не в'язала. Ось такі шкарпеточки мені дуже-дуже-дуже подобаються. Ну, за вишивку строго мене не судіть, тому що я ніколи на в'язаному полотні не в'язала. Це перше моє, тобто не вишивала, це перша моя вишивка на в'язаному полотні. Так що пробачте мене за таку, як вам сказати, неохайну роботу, чи як сказати, недосконалу, чи навіть не знаю, як вам сказати. Але мені сподобалось вишивати. І я буду цьому ремеслу вчитися далі. Я хрестком вмію вишивати, а от на в'язану петля в петлю — це перша моя така робота. Так, іграшка слоник у нас була ще теж 12 числа випала номер 2, кубики кинули. Але я ж кажу, я її в понеділок за вечір, можна сказати, зв'язала. 12 числа я тільки вже, здається, почала платячко і то. В мене підскочило давлення і все. І я покинула в'язати те платячко. Так, далі, 12 числа, це вівторок, у нас випав жилет для мого синочка, для Family Look. І 15-го він випадав теж, але я його не в'язала. Не в'язала, я тоді вам показувала на стартах, що я розпочала резинку знизу вверх, але я потім дивилась, дивилась, і я передумала, я вирішила, що буду в'язати цей жилет зверху вниз по опису Світлани Харченко. Тільки що у мене там буде візерунок іначий.
І я вже підібрала візерунок, вже все, але я в ті дні так і не розпочала. Далі, четвертий номер у нас жилет від Світлани Харченко попадав 14 числа, і я його в'язала. І тому я вам скажу, і через то мені ця ідея і виникла в'язати жилет для сина, тому що я зрозуміла, що так буде легше, чим знизу вверх. Так, воно вам в кадр не влізе всеньке, але ось стільки я пров'язала. Ось вже одне плече. У мене було з того року, я маркера не ставила, але було ось десь отак, тільки спинки, 20 рядів спинки було пров'язано. Ну, десь ось так, тільки спинки. Потім я все далі ось в'язала. Ось так, і ось вже ліве плече, ось стільки. Оце так я стільки його пров'язала, цей жилет по опису Світлани Харченко. Я його брала участь в тестуванні, і так мені сподобалось, і я вирішила. Пряжу я тоді купувала в АТБ. Дуже м'якенька, дуже хороша пряжа, вона мені подобається. Так, отже, далі іграшка з марафону випадала тільки 13 числа. Я вам зараз похвастаюся. Ось така ця іграшка з марафону. Я на той час зв'язала, боже, як вона мені нравиться, це страусіха Емма. Подивіться, яка вона прикольна. Тут ще ниточки, ще вона в процесі, ще ж треба і ніженьки зв'язати, війки наклеїти. На той час у мене було зв'язано тільки тіло, дзьобик і все. А, і очі. 13 числа це все, що я зв'язала. Після того я вже оцих 2 неділі в'язала кожен день ось таке яйце. На що я витягнула? Це хай лежить. Так, сховаю. Ось таке яйце зв'язала. Трішки воно у мене вийшло кривовате. Ось так.
нерівно, але я 2 неділі, ниточка ця у мене на яйце йшла акрилова, мотанка з Аврори. Брала я в дві ниточки на це яйце. І ось так воно таке грубеньке вийшло, таке чудове вийшло яйце для моєї страусіхи Емми. Лишилося ще чуть-чуть мені її дов'язати. І ось така. І така у мене вдома оселиться пташечка. Дуже подобається вона мені, ця пташечка. Вона суперова просто. Очі наклеєні. Чомусь я не схотіла їй ставити очі накріплені. Не знаю, захотіла наклеїти їй очі. І очі ось такі наклеєні. Ще війки приклеїти і ніжки зв'язати. І я вже одною іграшкою з марафону буду задоволена. Так, ось така у мене красуня. І наступний шостий у нас іграшка зайчик випадало 14 числа по кубикам з Оленки. Я його не в'язала зовсім, тобто я навіть його показувати не буду, цього зайчика. Ось такий у мене був тиждень, перший тиждень, коли дівчата проводили магічний кубик. Ну, другий тиждень, ви вже зрозуміли, я потрошку продвигала. Я в'язала вже це яйце, дов'язувала вчора. Я тільки в Інстаграм виклала перший етап своєї Емми. Тепер дов'яжу ніженьки і буду братися до наступної пташки. Потім це в'язала трішки жилет, там щось пару радочків пров'язувала. І так, більш, можна сказати, я нічого не в'язала, так як я погано себе почувала. Зараз я вже почуваю себе набагато краще, я прокапалась, п'ю, зараз ще п'ю таблетки, мені лікар назначив таблетки для головного мозку. Ось, давлення вже у мене трішки спало, було давлення 170 на 90, вже трішки спало, зараз саме більше давлення може чуть-чуть підскочити, це 140 на 90.
Ну, загалом почуваю себе нормально. Нормально і можу в'язати. Це мені донька купила в Аврорі бавовну. Бачу, дівчата купляють, і вона їздить там в Калинівку часто. І я попросила її, що купи мені якусь гілочку. Якщо є бавовна, то купи мені бавовну. І вона мені купила ось таку бавовну. Дуже вона мені. Правда, у дівчат бачила білу, а це така жовтенька. Ось такий пучок бавовни 69 гривень. Вона мені купила. Буду тепер так трішки прикрашати свій стіл. І буде мій стіл прикрашати ось така красуня, поки що не з'явиться в неї подружки. Ось така. Боже, як вона мені подобається, ви подивіться, яка вона класна. Ще очі в неї такі. Класна. Ви мені скажіть, чи подобається вам ця Емма? Мені дуже подобається, дуже вона суперова. Теж у мене такої сірої нитки, сірої пряжі від Ярнарт джинсу не було. І я взяла якусь там цю стареньку пряжу шкарпеткова, вона чи ж яка там вона. Пам'ятаєте, я показувала, дов'язувала там п'яточку в шкарпетках. Ось я її взяла. Але дивіться, як воно прикольно вийшло. Ой, дуже задоволена я цією Еммою. Вона мене тішить. Просто тішить ця красуня. Ось такі справи у мене було 2 неділі. Більше 2 неділь, даже, скажімо так, було. Ну, на цьому я буду вже закінчувати своє творчество. Сподіваюсь, я вас трішечки надихнула на рукоділля. Буду тепер працювати далі, так як я вже почуваюсь краще. Ще хочу вам сказати, моя тьотя мені замовила шкарпетки. І дивіться, яку вона мені ниточку дала. Десь вона у неї лежала. Ось така ниточка. Я не знаю, що це за пряжа, але вона така, як вовняна. Ось в таких моточках. Не знаю, де вона в неї лежала. Оцього воно не одліплюється. Хочу вас спитати, ви мені підкажіть, будь ласка, чи можна її попрати, цю пряжу? Чи мені оце треба буде одмотувати, одрізати? Я не знаю, якийсь томат, чи що воно таке. Два таких моточки вона замовила, щоб я їй зв'язала шкарпеточки. Шкарпеточки почну в'язати, мабуть, уже в квітневих стартах з Оленкою Бугановою. <clears throat> цього. Але не знаю, що робити з цією плямою. Вона засохша, вона, я не знаю, чи це томат якийсь, чи кетчуп якийсь. Не знаю, що, де вони в неї лежали, моїй тьоті. І не знаю, що мені робити. Підкажіть, будь ласка, я вас дуже прошу, підкажіть, чи можна її попрати, чи оце треба буде відрізати, розмотувати і відрізати. Я навіть не знаю. Я дуже буду вам вдячна за ваші поради, за ваші коментарі. Так, бажаю вам всім здоров'я, найголовніше здоров'я, тому що коли я оце захворію, і я вже вважаю, що нема нічого кращого, коли ти себе почуваєш здоровим. Тоді воно мені вже все не миле, нічому не радієш, нічого не хочеш. Тож бажаю вам здоров'я і ще ці тижні були дуже жахливі, дуже жахливі ночі були. Я бажаю вам, не нехтуйте укриттям. Ідіть, будь ласка, в укриття, коли повідомляють про небезпеку. Не нехтуйте цим, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Обов'язково піклуйтесь один за одного, тому що якщо ви не будете піклуватись про рідних, то і про вас ніхто не буде піклуватись. І бажаю вам натхнення, гарної, теплої вам сонячної весни, весняного вам настрою і всього-всього найкращого. Пока-пока!